Росіяни обстріляли дві ТЕС компанії "ДТЕК Енерго". Постраждали семеро людей. Один чоловік від важких травм помер в автомобілі швидкої допомоги. У компанії розповіли, що серйозно пошкоджено енергетичне обладнання. Ліквідувати наслідки прильотів працівники підприємства зможуть лише після припинення обстрілів. Сьогодні з самого ранку росіяни влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Яка зараз ситуація у Деснянському районі? Ми розпитаємо нашу журналістку, так, Олександра Мельниченко вже з нами на зв'язку. Сашо, вітаю. Тож, яка ситуація в районі? Я бачу, що люди вже їдуть на роботу, чекають транспорт.
Вітаю. Так, дійсно, люди загалом зараз чекають на свій транспорт, добираються здебільшого маршрутками, тому що такий комунальний транспорт ми зараз рідко бачили, щоб десь їхав, поки ми тут курсуємо лівим берегом. Зокрема, ми спілкувалися теж з киянами, які мешкають в цьому районі, що всі, з ким ми розмовляли, кажуть, що світла у них зараз вдома немає. В когось немає зараз тільки гарячої води, є холодна. Однак запаси теж робили не всі. Зокрема, щодо електроенергії, через те, що є перебої деякі зі зв'язком, люди зараз не знають, як їм працювати, як їм кудись добиратися, що їм робити. Але тим не менш, паніки як такої ми не бачимо. Є невеличкі черги до пунктів, де можна взяти питну воду. Тобто люди стоять зі своїми пляшками води, пляшками порожніми, того, щоб набрати собі додому води, поки немає водопостачання такого нормального ще. Ось, зокрема, також ми бачимо, що деякі світлофори працюють по вулицям, десь світла взагалі немає. Однак паніки як такої ми не бачимо. В магазинах теж ми не бачимо, щоб люди стояли, там чекали відкриття і так далі. Люди зараз здебільшого приходять на якісь риночки, там здебільшого зараз збираються. Ось, хоча магазини теж вони зараз не працюють через відсутність електроенергії. Ми спілкувалися з деякими працівниками магазинів, кажуть, що з самого ранку, як відключилася електроенергія, вони вимушені поки бути зачиненими, але чекають відновлення. Зокрема, енергетики роблять зараз все необхідне для того, щоб відновити електропостачання у Деснянському районі через якраз влучення в критичний об'єкт. В цьому районі є перебої для мешканців з Троєщини, масиву Троєщини та водоканалу, що забезпечує водопостачання на лівому березі. Також хочу зазначити, що зараз трохи змінив рух громадський транспорт, а зокрема трамвай 28D. Він тепер курсує з Позняків, станції метро Позняки до бульвару Перова. Також трамваї 28 та 35 курсують по маршруту зараз трамваю 22А. Тролейбуси 29D, 30, 31, 47 зараз курсують тільки до станції Романа Шухевича, а тролейбус 50 від метро Либідська до станції Дарницька. Тому, якщо вам зараз треба кудись добиратися, враховуйте цю інформацію теж в своєму маршруті. Дуже сподіваємося, що скоро тут відновлять електроенергію, так як Як я раніше сказала, що енергетики зараз проводять всі необхідні обстеження та працюють над цим, аби якомога швидше можна було вже відновити тут електроенергію та так само відновити водопостачання. Тож наразі тут така ситуація, де в наступних ефірах ми більше розкажемо, покажемо вам, зокрема, наші синхрони з киянами, як ми спілкувалися з киянами, що вони розказували про зараз ситуацію на Троєщині. Тож передаю слово тобі, Олесю.